У Павлограді борги за опалення сягнули майже трьохсот мільйонів гривень. Частина мешканців не сплачує взагалі або робить це частково.
Підприємство вимушено боротися з боржниками. Тобто на першому етапі ми намагаємося, якщо це боржник більш-менш має невелику заборгованість, ми надсилаємо досудові вимоги, смс-повідомлення про необхідність сплатити цю заборгованість. Якщо вже заборгованість там сягнула більше там десяти тисяч або, ну, неможливо, або особа взагалі не сплачує заборгованість, тому ми звертаємося до суду про стягнення цієї заборгованості у вигляді або позовної заяви, або судового наказу.
Для тих, хто не може сплатити одразу, діє програма реструктуризації. Підписавши договір з підприємством, мешканці можуть сплачувати борг частинами.
За останній рік і взагалі заборгованість населення все одно вона в якійсь мірі вона зростає, тому що нарахування йдуть, сплачуються, люди сплачують частково, і тому борги все одно потроху, але наростають.
Несвоєчасна сплата загрожує якісній підготовці підприємства до опалювального сезону.
Ми не можемо своєчасно закуповувати матеріали для виконання якихось певних робіт, готуватися до цього, ну, для виконання цих робіт. Тому це безпосередньо впливає на роботу підприємства в цілому.
Найбільші борги по вісімдесят та навіть сто тисяч гривень на одну квартиру. Підприємство працює не тільки через суд, але й задіює виконавчу службу та приватних виконавців. Вони накладають арешти на рахунки та майно для забезпечення стягнення. Щоб опалювальний сезон пройшов без перебоїв і тепло доходило вчасно, підприємство просить мешканців своєчасно оплачувати послуги. Це допоможе швидше підготувати систему до зими та забезпечити якісне теплопостачання для всіх. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.